Так, гей, гей, всім привіт. Друзяки, привіт. Де ми знаходимося? У проспекті? В проспекті, круто. Окей, Вова, тебе звати Вова, правильно? Вова? Окей. А, я підходив до тебе, не знаю, хвилин п'ятнадцять тому десь. Я молився за твої коліна. А що, що сталося, можу сказати?
Ну,
Сталося до, ну, з твоїми колінами до того, як я підійшов, щоб...
после того, как вы ушли.
Ні, ні, що сталося? Що сталося? Тобто аварія в тебе була, правильно?
Да.
Якась аварія? І в тебе проблеми з колінами були вже вісім місяців, правильно?
Да.
вісім місяців. Я помолився, ну спочатку нічого, ти перевіряв, боліли коліна?
Да.
Я пішов десь п'ятнадцять хвилин тому.
И через минуту сразу.
Через минуту.
Даже меньше.
Когда я ушел, да?
Да.
Ти перевіряв і, і як?
Ну, вообще, ну, типа, боли я такой не чувствую, вообще не чувствую.
Вообще. Вообще. Тобто вісім місяців в тебе був біль, практично.
Да.
Правильно? Е. Що ти про це думаєш?
Я в шоке.
В шокі? Як ти думаєш, це чудо взагалі? Ну, вз...
Да.
я, я, я знаю, що може це, да, виглядає дивно, але Ісус реальний. Він це показує, що я люблю вас, що Він любить вас, що Він стукає у ваше серце, Він хоче змінювати ваше життя. Круто було б. Ну, просто подумайте, сьогодні прийдете додому, помоліться коротко: Ісус, я тебе не знаю, цей хлопець не говорив, да, ми бачили, що відбулося. Може, ти є, Ісус, відкрийся мені. Ось так. Я вірю, що Він буде вам відкриватися, Він буде вам говорити. Amen. Добре?
Да, спасибо вам.
Ти Вова, да?
Да.
Круто, менчик. Раз, слава Богу.